Творчість, яка породжує іншу, вміння сказати про побачене і навпаки відтворити прочитане. Ось такий мистецький вузлик зав'язали поетеса з Надвірної Власта Власенко та фотограф з Верховини Руслан Трач. В обласній універсальній науковій бібліотеці імені Івана Франка вони показали своїм шанувальникам, як твориться організм мистецтва. Новий, іноді навіть несподіваний. Назвали зустріч «1 плюс 1 дорівнює 3».
1 плюс 1 дорівнює 3. Ось така несподівана математика. І, власне, так назвали зустріч зі своїми шанувальниками поетеса Власта Власенко та фотограф Руслан Трач. Йдеться про час, коли дві творчості породжують третю, іншу і, можливо, навіть цікавішу, унікальнішу. Автори переконують, що, власне, так твориться організм мистецтва, коли фотографії надихають на вірші і, навпаки, вірші надихають на фотографії.
Ми назвали цей вечір 1 плюс 1 дорівнює 3, це концептуально зрозуміло, тобто одна творчість плюс друга творчість дорівнює третя творчість. Так? І ми хотіли показати, як твориться організм мистецтва, власне, як множення клітин. Творчість, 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 творчість.
Богдана Ковалюк, літературний псевдонім Власта Власенко, за фахом педагог, багато років працювала на державній службі, каже, слово додає їй сил та віри в житті.
Вона чудова, вона пристрасна, вона емоційна, вона відверта, вона щира і вона талановита.
Глибокі думки, насичені глибокими образами, не то мантри, не то заклинання, наше тутешнє, притаманне для всіх і кожного, і при цьому свої переживання вона передає легко й вільно світові. І як про неї пишуть сьогодні, вона відкриває серце навстіж, без жодних зусиль, штучності чи зумисності.
Власта <clears throat> пише в такому стилі, який більш мені притаманний, який я хочу відродити. Там щось відчувається таке з того прадавнього, забутого, щось із замовлянь, щось із легенд, щось із когось такого потойбічного.
Фотографії Руслана – то як інший світ, не тому, що він автор проекту, що так і називається «Інший світ», а тому, що на його світлинах не просто наші рідні Карпати і наші красиві дівчата, а щось більше – фольк, містика, іноді з елементами еротики. Все в одному і, власне, на такому взаємообміні й твориться організм мистецтва.
У неї дуже багато образів, у неї там таке, ого, мені треба, не знати, яку студію мати би і бюджети мати, аби зробити якусь таку фотографію, як пише вірші Власта. І тому ми так один одного стимулюємо, заражуємо, і це, такий взаємовигідний процес.
Його фотографії звучать для мене, говорять до мене, і вони в мені відображаються, і потім вже, відповідно, голова, знаннєві якісь ресурси, вони видають відповідники слів, відповідники настрою, і виходить і інший твір, зовсім, який би, можливо, та неможливо, а точно без фотографій не виник.
Результат їхньої співпраці – це ось така книжечка, яку Руслан подарував Власті на день народження. Невдовзі автори планують її видати та поки шукають на проект грошей.
Я думаю, що цей рукопис, який ще чекає свого Читача і чекає свого виходу. Я думаю, він буде певною несподіванкою навіть не для шанувальників Богданки Ковалючки, а будуть певною несподіванкою для шанувальників української поезії.
Отож, перший спільний дебют відбувся на славу. У фотографіях Руслана глядач побачив власний інший простір. У слові Власти сильні енергетичні пласти, актуальні завжди для кожного. Не бійся, як каже вона, бо це не втеча, а просто біг. А той, хто прийшов стріляти, не знає твоїх доріг.